Молодіжний роман «Злочинець для принцеси». Авторка Наталі Саксаганська. Розділ 43. Вітер заплутався у волоссі Октавії. Її пальці впевнено трималися за куртку Дем'яна, а серце гупало, як навіжене. Асфальт стрімко мчав під колесами. Світ розмивався перед очима, та їй ані трішечки не було лячно. Вона вперше їхала з кимось ось так на байку. Зазвичай тато ретельно обирав їй транспорт. Безпечний та комфортний. Якби він зараз побачив свою слухняну донечку, яка мчить стрімголов по місту з незнайомцем, то не повірив би своїм очам. Місто залишилося позаду, а разом з ним всі турботи. Вона ще ближче притулилася до Дем'яна, бажаючи злитися з ним в одне ціле. «Змерзла?» – гукнув він через плече, пригальмовуючи на повороті. «Ні», – відповіла вона, примружуючи очі. «Їдь далі». Дем'ян доторкнувся рукою до її долоні, яка лежала на його талії, та за мить з'їхав на узбіччя, зупинив мотоцикл, зняв з себе куртку і накинув на плечі Октавії. «І не сперечайся, ще раз захворіти я тобі не дам». На що Октавія лише вдячно посміхнулась. Дем'ян же знову скочив на байк, завів мотор, і вони рушили далі. Ян звернув з шосе та виїхав на ґрунтову дорогу. Трішки покатавшись по бездоріжжю, він виїхав на берег Дніпра. Байк заглух, і на кілька секунд довкола запанувала тиша. Дем'ян першим зістрибнув з мотоцикла і підійшов до Октавії. Він усміхнувся, нахилився ближче і м'яко поцілував її губи. «Я скучив», – сказав тихо, майже пошепки. Октавія дивилася на нього, не зводячи погляду. Він був зовсім інший, спокійний, м'який. Потім Дем'ян обійшов байк, порився в сумці і витяг звідти невеликий плед. «Ого!» – гукнула. «Злочинець з пледом? Це вже щось новеньке. Я знав, що їду до принцеси, тож готувався», підморгнув і постелив плед на траву біля води. «Ще скажи, що твій хлопець не романтик». «Ну так, звісно», – засміялася Октавія. Вони сіли. Октавія притулилася спиною до Дем'яна. Він одразу обійняв її ззаду, м'яко притиснув до себе так, ніби вона була найціннішою у світі. Навколо було тихо. Лише вода легенько билася об берег, і десь в кущах співали пташки. «Мені з тобою так спокійно».
Раптом промовив Ян. Ти моє особисте заспокійливе. Він переплів свої пальці з її, утворивши замок, доторкнувся губами до її плеча. Дем'ян відчував, як напружилась її спина, як завмер її подих. І йому це сподобалося дуже. Як пройшов день у моєї дівчинки? Продовжував шепотіти на вухо. Твоя дівчинка сьогодні гарно попрацювала. Якщо все піде за планом, то ми зробимо чудовий благодійний вечір та зберемо гарні кошти. Звісно, все піде по плану. По-іншому ніяк. Я впевнений в цьому, бо за справу берешся ти. А якщо ні? Раптом вона напружилася, повернулася до нього обличчям. Часу залишається зовсім мало, а ще скільки всього потрібно зробити. Та ще одна дурепа хоче мене підсидіти. Ну, вона не зовсім дурепа, я б сказала навпаки, занадто розумна. Принцесо, але ж тебе ніхто не замінить. Ти ж Октавія Білецька, і цим все сказано. Легенько доторкнувся пальцем до кінчика її носа. Можливо, час хоч трохи навчитись довіряти людям. А ти довіряєш? Мені достатньо, що я довіряю тобі. Ти краще за мене. Октавія хотіла заперечити, та Дем'ян, обхопивши долонями її обличчя, твердо промовив. Лише ти здатна пробачити злочинцеві, який приніс тобі стільки неприємностей. Вона закліпала своїми довгими віями, за мить промовила. Бо цей злочинець надто привабливий і, здається, я його кохаю. Він замкнув її у своїх обіймах, поцілував. Потім акуратно поклав Октавію на спину і знову накрив своїми поцілунками її губи, обличчя, шию. Плед під ними став затісним. Вона лежала в його обіймах, а його долоні повільно ковзали по її талії, немов вивчаючи її тіло знову та знову. Вона обвела руками його шию, запускаючи пальці в його жорстке волосся. Їхні губи шукали нових поцілунків, а подихи змішувались в одне ціле. Коли ж пристрасті між ними трішки затихли, вони продовжували лежати, дивлячись на хмари, що пливли мимо. Дем'ян водив пальцем по її долоні, від чого Октавії стало лоскотно. Вона смикнула пальці, весело сміючись. Потім, наче згадавши щось важливе, глянула на хлопця. Сьогодні бачила Стаса, він цілувався з моєю подружкою. Ревнуєш? Легенько вщипнув. Зовсім ні. І це дивно. Я нічого до нього не відчуваю. А от якби ти когось цілував, навіть не хочу за це думати.
Он як? А мені подобається, коли Октавія Білецька ревнує. Хочеш перевірити, яка я в гніві? О, ні. В мене ще синці з минулого разу зостались. З тобою краще не жартувати, хитро скривився. А ще сьогодні приїздять мої батьки. Хвилюєшся? Ні. Але тато буде випитувати подробиці за машину. Ти не повинна за все відповідати. Я щось придумаю. Октавія підвелась, сіла поруч, схрестивши руки, вп'ялась поглядом у Дем'яна. Що ти надумав? Не смій нічого робити. Я не хочу, щоб з тобою щось трапилось. Вона схопила його за руку, міцно стиснула. Заспокойся, красуне, поцілував дівчину в чоло, послухай дещо. Октавія нервово хапала кожне його слово, розуміючи, що від Дем'яна можна очікувати чого завгодно. Я вже давно хочу зав'язати з цим. Досить вже цього бруду, досить крадіжок. Я сам собі одягнув кайдани. Але трясця, якщо ти поруч, у мене з'являється бажання їх зняти. То зніми, не для мене, для себе. Це не так легко, як здається, але я зроблю все можливе. Я боюся за тебе. Не варто. Обійняв її за плечі, притягнув до себе, та щось всередині Октавії похололо. Передчуття чогось поганого заповзло в серце, наче протяг у зачинену кімнату. Розділ 44. Десь о 9 вечора Дем'ян привіз Октавію додому. «Люблю тебе, принцесо», – залишив поцілунок на її губах. «Я теж тебе люблю». Її очі горіли, щоки палали, а в грудях було тепло й щемко. «За батьків не переймайся, я щось вигадаю. Повторюю, тобі не доведеться розгрібати все самій. Обіцяю». Він запустив долоню в її волосся та ніжно притис дівчину до себе, міцно обійняв, вдихнув її аромат, наче намагався надихатися, запам'ятати, забрати його з собою. «Яне, не роби дурниць», – шепотіла як заклинання. Він ще кілька хвилин почекав, доки Октавія сховається за брамою, а вже потім заскочив на байк та чкурнув геть, залишаючи після себе лише запах бензину. Та додому він не поїхав. Він навмисне не сказав Октавії, що збирається сьогодні зустрітися з Чіко. Він знав, що той ввечері завжди зависає у своєму клубі, тому вирішив довго не тягнути, а поговорити з ним прямо зараз. Дем'ян під'їхав до нічного клубу «Red Line».
Зовні це була темна будівля з неоновою вивіскою, яка миготіла червоним. Біля входу стояли двоє кремезних у чорному. Один з них уважно подивився на Дем'яна. «Я до Чіко, він знає», – сказав Дем'ян спокійно. Охоронець нічого не відповів, тільки дістав з кишені рацію. Кілька секунд з кимось говорив, потім хитнув головою та за мить відчинив двері. «Проходь». У закладі ще було тихо. Натовп зазвичай збирався ближче до півночі. Десь у кутках тьмяно горіли лампи, проте зі сцени вже лунала музика. Бармен полірував склянку і косився на годинник. Глибше, за затемненими шторами, був окремий зал, закритий для сторонніх. Саме там сидів Чіко. Він розслаблено відкинувся на спинку шкіряного дивана, тримаючи в руках карти. На столі фішки, віскі, недопалок у попільничці. За столом ще троє чоловіків. Але атмосфера була така, ніби грали на щось більше, ніж просто гроші. Дем'ян зайшов саме в цю мить, коли Чіко, кинувши карти на стіл, тріумфально регочучи, забрав весь виграш собі. «Викусили!» – горлав худорлявий чоловік невисокого зросту. На вигляд йому було за 50. З першого погляду важко було повірити, що він бос головорізів. Та всі, хто знав його ближче, швидко переконувалися – зовнішність оманлива. За спокійним обличчям ховався справжній бандит зі стажем. Цинічний, жорстокий, без жодної краплі жалю. Раптом Чіко побачив Дем'яна. Піднявши погляд, він коротко кивнув і сказав: «Сідай, що хотів?» «Поговорити», – відповів Дем'ян. Чіко усміхнувся, натягнувши на обличчя звичну хижу посмішку. «Поговорити? А як щодо партії?» Він махнув рукою до столу. «Приєднуйся». «Не граю», – відрізав Дем'ян. «Нема чого поставити на кін, того, що тебе справді зацікавить». Чіко примружився, свердлячи його поглядом. Через кілька секунд сказав: «Чому ж нема? Можемо зіграти на твою дівчину. Чи ти думав, я не взнаю?» Від почутого в Дем'яна похололо всередині. Але він добре завчив. Показувати справжні емоції при Чіко ой як небезпечно. Достатньо було йому чогось захотіти, і ніщо не стало б на заваді. Тому він обережно відповів.
Карти – це не моє. Не хочу залишитися голим, босим та ще й без дівчини, натягнув посмішку. Чіко зареготав, потім відкинув карти і махнув рукою. Добре, зробимо перерву. Він знову махнув пальцем, і чоловіки, що сиділи за столом, вийшли з залу. Лише охорона залишилась стояти, уважно стежачи за кожним рухом. Раптом бос посерйознішав, нахилився вперед, поглядаючи на Дем'яна, і підлив йому віскі. Тоді пий, сказав він, тільки не кажи, що не п'єш. Дем'ян зрозумів, відмовки тут не спрацюють. Вдруге відмовити Чіко надто ризиковано. Він сів на стілець і одним ковтком перехилив склянку. Гостра, вогняна рідина обпекла горло. Він скривився та допив до дна. А тепер кажи. Чіко зиркнув на Дем'яна з-під лоба, крутячи склянку в руці. Я хочу кинути. Ти знову за своє, пирхнув він. Скільки разів ми вже цю пісню слухали. Але, Чіко, ми домовлялися. Я працюю на тебе, допоки не віддам борг за квартиру. І ні дня більше. Хе, домовлялися. Чіко хитро примружився. Яне, домовляються між рівними, а тут, вибач, трохи інша гра. Він підвівся, повільно підійшов і поклав важку руку Дем'янові на плече. Ти мені, пацан, реально до душі. Справжній профі, ас. Таких, як ти, ще спробуй знайти. Але ще не час сплигувати. Повір, разом ми стільки бабла замутимо. Дем'ян мовчав, губи стиснулися в тонку лінію. До речі, продовжив Чіко з лукавою усмішкою, твій батя теж колись так само заговорив. Що? Дем'ян підвів очі. Ти знав мого батька? Та ми з ним не одну справу прокрутили, ще до того, як його закрили за ті махінації. Розумний був, але надто правильний під кінець став. А ще зуб на мене має за те, що я втягнув тебе в наш бізнес. Я не такий, як він. Ага, не такий. Чіко злегка хмикнув. Син перевершив батька. Він підійшов до столу, долив собі піла, ковтнув і знову подивився на хлопця. Гаразд, одна справа, і ти вільний, чесно.
Що за діло? Нічого складного, як завжди. Чіко хитро примружився, і на мить тиша зависла в повітрі. Що я маю зробити? Повторював Дем'ян, запідозривши щось недобре. Чіко поставив склянку, витер пальцем краплю з краю і спокійно відповів. Пізніше дізнаєшся подробиці, як все буде готовим. Головне, не гарячкуй. Зробиш як слід і гуляй собі на всі чотири сторони. Слово даю. Дем'ян знову мовчав. У голові шуміло, десь у глибині підіймалася тривога. Не підведи, малий, додав Чіко тихіше, але з металом у голосі. Бо знаєш, як воно буває, коли мене підводять. Дем'ян вийшов із залу, не озираючись. За його спиною чулася якась метушня, але він продовжував далі йти. Охоронець провів його поглядом і мовчки відкрив двері. На вулиці було прохолодно. Нічне повітря трохи протверезило. Дем'ян сів на байк, але не завів мотор. Просто сидів і дивився в темряву. Одна справа, і я вільний, крутилася в думках. Він не вірив. Чіко завжди щось не договорював. У нього кожна остання справа була початком нової пастки. Але вибору не було, не зараз. Він відчував, як стискаються кулаки. Хотілося плюнути на все, втекти, зникнути. Та куди? Чіко мав людей скрізь. А ще він не кине свою родину. І Октавію. Раптом він згадав батька. Розділ 45. Дем'ян ледве дочекався ранку. Те, що його татусь був пов'язаний з Чіко, не давало йому спокою. Можливо, якби він бодай раз відвідав його у в'язниці, то вже давно знав би про це. Але він цього не робив. Він не хотів ані бачити татка, ані чути про нього. Щойно годинник пробив шосту, Дем'ян зібрався відвідати в'язницю. Він не був упевнений, що його впустять, але гроші зробили своє. І їм дозволили побачення, дали півгодини, але для Яна і цього було достатнім. Переступивши поріг в'язниці, у Дем'яна раптом похололо всередині. Місце, звичайно, не з приємних. Приміщення буцегарні було гнітюче холодним. Кам'яні стіни, потріскані й вкриті плямами від вологи, ніби дихали сирістю та смутком. Кроки відлунювали коридором, наче тиснучи на вуха. Металеві двері за спиною зачинилися. Дем'ян зайшов до камери, де проходили зустрічі рідних з арештантами.
Батько вже сидів за важким столом, без кайданів, виглядав цілком непогано, хіба що трохи схуд і мав втомлене обличчя. Зате погляд залишався тим самим ясним, як Дем'ян його пам'ятав. Ян чудово знав батька. Він умів адаптуватися до будь-якої ситуації, завжди знаходив, як викрутитися. Ян був таким самим, увесь у нього. «Вітаю, сину. Не очікував тебе побачити, але я радий. Я тобі стільки писав, невже жодного листа не отримав?» «Отримав», – процідив Дем'ян, сідаючи навпроти, більше нічого не пояснюючи. Тому чоловік продовжив. «Я знаю, що завинив перед вами, але ти тут, отже щось змінилося. Невже пробачив мені?» «Ні, не пробачив. Через тебе та твої борги я втрапив у доволі гидку компанію», – просичав. «Гадаю, ти чув про Чіко». Чоловік напружився. Не лише чув, а й мав з ним справи. Та здогадуюсь, ти вже в курсі. Саме через нього я тут. Ти за ґратами через свою тупість. Ти думав лише про себе. Інакше б не водився з бандюками. Ти лишив нас ні з чим. Я мусив відпрацювати, щоб не втратити квартиру. Так, я був егоїстом, визнаю. Але я хотів, щоб ти з сестрою мали все, що тільки можна мати. Спочатку так і було, та все вийшло з-під контролю. Ігри ставали все жорстокішими, Чіко все ненажерливішим. А коли я вирішив зупинитися, він мене підставив. Я тепер відбуваю термін, а він, ну як завжди, вийшов сухим із води. Дем'ян опустив погляд. То виходить, те, що я працюю на Чіко, не випадковість? Я думав, що він сам на мене вийшов. Спочатку запропонував легку справу і непогані гроші. Ми домовилися, що я виплачу борги за квартиру і все, кінець. Як він тебе знайшов? Батько нахилився ближче. Я працював на двох роботах. В його голосі відчувався метал. Удень кур'єром, уночі на складі, але грошей все одно не вистачало. Одного вечора він просто підійшов до мене в барі, пригостив чаркою, ми розгомонілися. Сказав, що знає, як мені допомогти. Я був виснажений, втомлений до кісток. І погодився. Батько мовчав. Уперше за розмову його очі стали справжні порожніми, без вогню, лише тінь провини. Я не хотів, щоб ти повторював мої помилки.
Прошепотів він, опустивши погляд. А вийшло, що сам втягнув тебе в них ще глибше. Чіко зробив це навмисне. Заманив тебе, щоб помститися мені. Бо я, бачте, підвів його. Я сам зробив вибір, зціпив зуби Дем'ян, але й не думай, що тобі пробачу. Я приїхав сюди переконатися, що Чіко говорив правду. Годинник на стіні в'язниці відлічив останні хвилини. Мені треба йти. Він схопився на ноги. Сину. Батько підвівся разом з ним, вчепився за його рукав. Дем'яне, я хочу тобі допомогти, схилився ближче. Голос став ще нижчим. Чіко так просто тебе не відпустить, і я тому приклад. Але є один шанс. Кажи. Ян знову присів поруч на стілець. У тебе є 2 хвилини. У мене є компромат на покидька, сказав майже пошепки. Один запис, про який він ні за що не захоче, щоб хтось дізнався. І справа зовсім не в поліції. Там у нього все схоплене. Йдеться про дещо значно гірше. Що саме? Кілька років тому Чіко провернув одну дуже гучну справу. Перевіз велику партію наркотиків, сховавши її в контейнерах із гуманітарною допомогою. І Дем'ян не здивувався. Від того бандюка можна було очікувати всього. Проблема в тому, що та наркота належала не йому. Він працював тоді з серйозним та до біса небезпечним типом на прізвисько Гектор, та мав просто передати вантаж далі, отримати свій відсоток. Але Чіко все переінакшив. Зробив копію документів, змінив логістику, підставив безневинних людей. Таким чином, майже весь товар прибрав до рук. А Гектор досі думає, що винен не Чіко, а дехто інший. Чіко обвів його навколо пальця, і той нічого не запідозрив. Тобто, якщо Гектор дізнається, він його знищить, без зайвих слів. Так, а що на тому записі? Усе, тихо відповів він. Був час, коли ми з Чіко тісно дружили. Він вважав мене за свого, часто запрошував на закриті вечірки, які влаштовував для обраних. Але я добре знав, з ким маю справу. Бачив, як легко він позбувається тих, хто стає на заваді. Тих, кого нещодавно називав своїм другом, навіть братом. Тому й почав носити з собою диктофон, просто на випадок. Записував усе.
І одного разу мені пощастило. Він був п'яний і язикатий, рідкісне поєднання для Чіко. Того вечора він вихвалявся, як обвів навколо пальця самого Гектора. Розповідав все у подробицях, а я мовчки слухав і все фіксував. Це аудіо в тебе? Ні, я не настільки дурний, щоб тримати диктофон в камері, сказав він тихо. Я заховав його у банківську скриньку, а ключ і документи на доступ за цією адресою. Він майже непомітно вклав у його долоню зім'ятий папірець із якимось написом. Потім нахилився ближче і прошепотів на вухо. Там спитають кодове слово. Ти маєш його сказати. Дем'ян мовчав. У голові оберталися десятки думок. Якщо це правда, нарешті мовив він, то Чіко балансує на межі. Так і є. А в тебе на руках усі козирі. Але використовуй їх тільки в крайньому разі. Це небезпечна гра. Я ж свого часу обрав в'язницю, аби тільки не стати її частиною. Але ти не повинен опинитися тут. Ні за що. Дем'ян вийшов задумливий. Ішов повільно, ніби переварюючи все почуте. У голові щось почало вимальовуватися, наче визрівав бажаний план. Усмішка на мить з'явилася і згасла на його обличчі. Він пришвидшив крок. Любі слухачі, як ви гадаєте, що очікує на Дем'яна далі? Поділіться, будь ласка, своїми враженнями в коментарях, а також не забувайте про вподобайки та підписку на мій канал. Всім вдячна, ваша Наталі. Бережіть себе.